Джерелом швидкої поставки комплексів З Р К «Patriot» для України, про яку днями говорив Дональд Трамп, президент С Ш А, може стати контракт на п'ять батарей для Швейцарії. Там замовлення передбачає поставку саме сімнадцяти пускових установок, повідомляють оглядачі Defense Express. Контракт був погоджений у двадцять першому році. Він передбачає, що Швейцарія почне отримувати «Patriot» у двадцять шостому. Це виглядає е, як цілком імовірне джерело поставок для країни. Нашої мається ж на увазі, вказують оглядачі. Вони також припускають, що кожна батарея для Швейцарії має по три пускові установки. Ще дві пускові установки швейцарські військові могли придбати для тримання в резерві. Важливою також є кількість ракет. Швейцарці мали їх отримати у кількості близько ста сорока штук, повідомляє Defense Express. Утім, видання резонно зауважує, що якщо це правда, то поки не зрозуміло, як сама Швейцарія може відреагувати на плани С Ш А віддати ці комплекси Україні.